Чергове вбивство військового. Командири продовжують вбивати військових за те, що ті відмовляються віддавати їм свої гроші. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька місяців тому була у нас вже одна така гучна історія. Взагалі такі історії є в багатьох бригадах, але те, що, як то кажуть, виплило наружу. двісті одинадцята бригада, там, де е, хресник комбата бив військових, знущався там пацанів і кидали на підвали, і по декілька днів не годували, били їх, знущалися, забирали телефони. І це все було виключно заради того, щоб забрати їх гроші. Оті бойові, які вони заробляють, е, ризикуючи своїм життям, командири у них забирали. І ось чергова така історія, яка закінчилася трагедією. Пише вдова загиблого. У військовій частині Краматорська було жорстоко вбито військового Валентина Козлюка, який служив у п'ятдесят шостій бригаді. За даними його дружини, вдови Лії Мороз, Валентин застрелив із автомата власний комбат за відмову віддавати керівництву гроші, які нараховували за службу на нулі. Напередодні з нього знущався сам комбат Дмитро Тесленко, а також старший сержант Сергій Каус, стверджує жінка. Вона каже, що як тільки почались ці побори, вона написала заяву до Д Б Р і, в принципі, вже мало там проводитися затримання оцього комбата і оцього лейтенанта, але за кілька днів до цього її чоловіка побили та застрелили. Ну, коротше кажучи, хтось злив інформацію і людину просто вбили. Ви тільки вдумайтесь, українські командири вбивають українських військових за те, що ті не хочуть їм віддавати свої чесно зароблені гроші. Гроші, які вони заробляють, ризикуючи своїм життям, захищаючи Україну. А їх командири, які не хочуть ризикувати своїм життям і сидять далеко від лінії фронту, вони просто забирають у військових їх гроші. І ви знаєте, чим далі продовжується ця війна, тим очевиднішим стає відповідь на питання, хто є першим ворогом українця. На жаль, це інший українець. Подивіться, скільки ТЦКшників вбили людей в Т Ц К. ТЦКшники, вони ж не росіяни, вони ж з українським паспортом. До речі, сьогодні з'явилася інформація, що ТЦКшники вбили ще одну людину, про це я розкажу в своєму наступному відео. Подивіться, скільки прикордонники застрелили українців. Що кажуть? Це був ухилянт, це був не українець, це була не людина, це ухилянт. Отак вони це називають і виправдовують себе. Застрелили і нікого за це не карають. Ну і, звичайно, окрема історія – це геноцид українських військових вже на передовій, там, де командири-м'ясники закидають пацанів на м'ясні штурми, з яких вибратись просто нереально. А потім вони собі пишуть, що зник безвісти і отримують ще там декілька місяців його зарплату. Або повідомляють, наприклад, дружині загиблого, що ваш чоловік загинув і ви можете отримати там компенсацію від держави, ми, ми надамо вам всі документи за отакий от певний відсоток. Ну і, звичайно, це оті побори, які є практично у всіх бригадах. Мені пише дуже багато військових із різних бригад і кажуть, командири вимагають хто десять тисяч, хто двадцять, хто п'ятдесят тисяч. А якщо не хочеш платити, то тобі дадуть квиток в один кінець. Наступний твій штурм буде для тебе останнім. Ось так відбувається геноцид українців. І саме страшне, що цим геноцидом займаються інші українці.
ТЦКшники вбили ще одну людину, на цей раз на Буковині. Далі зачитую вам повідомлення від поліції. Правоохоронці затримали тридцятидворічного чернівчанина, який, ну, нібито перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Як ми всі прекрасно знаємо, ніхто ніколи не показує ніяких документів, що людина дійсно знаходиться у розшуку, ніяких протоколів затримання, ніде нічого. Ну, але вони кажуть, нібито перебував у розшуку. Його було доставлено до Т Ц К для уточнення військово-облікових даних. Ну, або просто запакували і привезли в Т Ц К. В момент проходження В Л К у чоловіка різко погіршилось самопочуття і він знепритомнів. Просто різко, з нічого, раз і все, знепритомнів. Під час реанімації лікарі констатували смерть чоловіка. За фактом події розпочато досудове розслідування з приміткою «природна смерть». Знову ТЦКшники вбили чергового українця і пишуть оце «природна смерть». У них або епілепсія, або просто проблеми із серцем, або просто природна смерть. І я вже не знаю, що має статися, щоб якісь правоохоронні органи на це почали реагувати. Цих випадків із вбивством в Т Ц К стає все більше і більше. Це вже третій випадок за останній тиждень. Уявіть собі, трьох людей вже вбили ТЦКшники за останній тиждень. А тепер знову ж таки нагадаю, коли застрелили одного бандита із Т Ц К, так вся оця пропагандонська собратія, включаючи найвищі ланки військового керівництва, всі засудили це. Українці вбивають військовослужбовця. Якого нахрен військовослужбовця? Той ТЦКшник поняття не мав, що таке фронт. Його мобілізували у двадцять третьому році, і він працював в Т Ц К. На цьому все. Який військовослужбовець? І от вони там такий сморід розігнали, наче я не знаю, кого там застрелили. А тут, коли ТЦКшники за тиждень вбили вже трьох українців, жоден із тих пропагандонів навіть слова не сказав. Де той Лубінець, уповноважений із прав людини? Де він? Він цього не бачить? Він цього не чує? А, звичайно, всі ці відео із е, могилізацією – це все російське ІПСО. І от у мене зараз питання до всіх тих активістів, які так хвилювалися через смерть ТЦКшного бандита. І Драпатий там, і Сирський, і Зеленський, і вся оця шушера. Скільки ще ТЦКшники мають вбити українців для того, щоб правоохоронні органи звернули на це увагу? Ну а ще більше цікавих новин, зокрема відео із незаконною демобілізацією, я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.